Сьогодні ми, дівчата і хлопці, з вами приготуємо шашлички, але в домашніх умовах. Не у всіх є як можливість виїхати на природу, приготувати шашлики, тому ми їх приготуємо вдома. Ми дуже часто їх готуємо в духовці. Ні, ну можна і на подвір'ї, <laughs> але ми готуємо в духовці, як з курячого м'яса, так і свиного. Ну, з чого ви любите? Шашличків нам буде потрібно з вами. Свиняча лопатка я брала, потім бекон, цибуля ріпчата, ну і приправи. Це соєвий соус, томатна паста, чорний перець, потім суміш перців, тоді журавлиний соус і ось такий солодкий чилі. Ну, я буду зараз буду, як робити, буду вам показувати. Ну і, звичайно, такі шпажки дерев'яні. Я зараз вам все покажу. Беремо наше м'ясце і ріжемо такими невеличкими шматочками. Я його завжди роблю невеличкими шматочками, щоб швидше воно в нас приготувалося. Але ми так, звісно, там не будемо надовго його маринувати. Там, ну, хоча б, хоча б на час замаринуємо, воно постоє, і потім будемо з вами робити ці шашлички. Якщо у вас є можливість, наприклад, ви там знаєте і будете, там до вас прийдуть гості, то зробіть його заранше ще, поставити в холодильник, воно ще краще промаринується. Але цього часу, який я вам сказала, його теж достатньо. Рецепт я вам напишу під відео, як завжди. А то вже мені вже всі е, люди, я думаю, вже всі побачили, що дуже часто салати. То я вирішила вже приготувати м'ясце. Вчора в мене на основному там була котлета по-київськи з фаршу. Хто готував за цим рецептом, то знає, що дуже смачно. Так ми наше це м'ясце ріжемо до кінця. Я не беру дуже жирне, воно нам таке не потрібно. Ну, у вас уже яке буде. Або, може, ви дуже любите, щоб було жирненьке. Хоча ми будемо ложити бекон, то воно зробить свою справу і воно і так буде смачно.
Коли ви вже це порізали, беремо цибулинку і натираємо її. Часника я ніякого не кладу, нічого, ніяких. Раніше, пам'ятаю, були там і в кефірі замочують, і все. Ні, ми тако не робимо. Я отак, я люблю більш таке простіше. Мені подобається тоді і смак, і все. Ну, це все на любителя. От. І так нашу цю цибульку дотираємо до кінця, щоб м'ясце було соковите і смачне. Беремо томатну пасту. Я її беру ось таку ложечку. Дуже багато не треба. Так, трошки підсолимо, але не дуже так багато. Обов'язково, як кинули сіль, треба обов'язково попробувати, щоб не накидати його дуже багато. Так, додаємо соєвий соус. От. Потім беремо цю суміш перців. Така у мене. Це мені, до речі, привіз дядя. Сказав, що дуже смачна. Я таку ні разу не брала. Все беру окремо. Там цей, він каже, дуже смачна. Ну, я скористалася. <laughs> Так, сюди додаємо перчику. Я багато додавати не буду, бо в нас Вікуська. Якщо буде їсти, то він соус <laughs> називається. Так. Так, раз. Угу. Воно дуже смачне. Якщо у вас немає нічого страшного, можете не додавати. Так, і оцей солодкий чилі. Теж такий пікантний в нього смак. Отак. Так, і ще в мене просто сушені помідори. Колись купляла, та. Їх можна купити на базарі. Вони є у нас на базарі, де оце суміші всяких там приправи, все, і там все можна купити. Так, добре, перемішали. Обов'язково, обов'язково тепер уже можете скуштувати, що не вистачає. Скуштували, додали, закрили його плівочкою і поставили в прохолодне місце. Я віднесу зараз його в холодильничок, хай він у нас постоє.
І тоді покажу, що будемо робити далі. Так, постояло воно в нас, промаринувалося. Тоді беремо ось такі шпажки. Вони бувають тонші, бувають товстіші. Ну, у мене зараз такі є, а один раз і не було, то і на товстих була, <laughs> робила. Так, тепер беремо наш бекон, беремо наш шматочок м'ясця. Так от, і закручуємо. Можна і без бекону. Якщо у вас не буде бекону, там, ну, або немає де купити, а м'ясце є, можна і зробити і без. Так, тоді наступний. Так, беремо шматочок знову. Попритулялося, так що. Так, шматочок м'ясця і закручуємо. Кожен шматочок продіваємо так, щоб було у вас продітий оцей бекон з обох сторін. Я на отаку паличку одягаю п'ять штучок десь. Ну, п'ять-шість штучок, дивлячись, які ви наріжете шматочки м'ясця. І так, інший. Так, накрутили. І теж так проділи. Ми будемо його, я його не, не ложу. Там на про... Хоча, якщо у вас немає такого, такої можливості, значить ложимо. А так я беру такий, зараз вам покажу, стекляний деко. Так, я вже шматочок взяла і закручуємо. Так. Стекляний деко, на нього так от виставлю все і поставлю в духовочку, і воно буде так запікатися ще ж сюди не. Так, ну і ще сюди один шматочок. Так, беремо наш бекон і закручуємо так. Так, раз. Так. І продіваємо. Так, зараз я вам покажу. Ось такий у мене деко. Я беру і отак от ставитиму. Так розрівняю, щоб воно добренько так підсмажилось і трималося добре. О, отак. Отак. І так і ставитиму в духовочку. Зараз я зроблю і тоді вам покажу, як я буду вже перед тим, як не нести в духовку.
Ось так ми їх на шампурочки наші понадівали. Тоді беремо і трошки збризкуємо його обов'язково олійкою. Ось які вони в нас вийшли, ці шашлички. Гляньте, які гарненькі, соковиті. Що я зробила? Я взяла цибульку, замаринувала ложку чайну соль, е, <laughs> ой, господи, цукру, ложку чайну оцету і готово. Сподіваюся, вам сподобався наш рецепт. Ви приготуєте і напишете нам в коментарях, чи вам сподобалось, чи ні. Нам дуже подобається. І ще хотіла сказати, без бекону, так як я і говорила, можна зробити без бекона і теж буде дуже смачно. З беконом вони більше виходить, як воно додає як соковитості, а без бекону трішечки воно таке буде суховатеньке, але воно теж, що те, що те смачне. Готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.